Окей, я перезнав. Привіт, привіт, ми на каналі Marlatis. Ми сьогодні будемо грати в Geometry Dash рівні.
Привіт, привіт, ми сьогодні пограємо в Geometry Dash з моїм другом. Ну, він знімає відео на каналі Marlatis. Там я знаю, там 19 підписників десь.
Я буду грати в якісь рівні про кімнати. Я не знаю, я просто Rooms пошукаю. Я не знаю. Ну, я не шукаю Rooms як.
То супер новий, то не новий канал, то так у 2023 році був зроблений чи коли. Ладно. І
Я не знаю, в якісь рівні.
говорити, що таке просто що. І всі слова, так, я не знаю. І вообще-то, ой, якщо ви хочете узнати, про що то відео, дивіться, що тут.
Endless Tower, то є кімната, то кімната штука.
Левела. Я реально пройшов два демона. Хочете узнати, який?
Окей.
Ну так, я реально пройшов Hard Demon Platformer.
Окей. Я пройду той Demon. А ще мене в Geometry Dash звати Матіас 3328. Ну,
32 рівень.
окей, я граю в якійсь медіум.
Вона дві монети. Третю монету, тільки я не знав, як її забрати. Ну так, але ми пройдемо і цей Demon Level.
Ну, Роман.
World's Hardest Game. Я з таким звуком говорю, лад. Про дивний звук. Якщо ви не знаєте, що таке то просто трохи тільки моя любима версія. А не знаю, то найкраще слово якесь.
Ну, то для нас найкраще слово. Якщо ви хочете узнати, що даже ми робимо найкращі слова, я не знаю, чому ми то робимо. Нам так подобається робити щось. А ще, наконец, я на Marlatis знімаю.
Ну, дякую за 19 підписників. Я не знаю. А мій друг, я думаю, хоче, щоб було 20, 21. Ну, ладно, я теж вам просто про відео давно в нього не виходили. І ще я скоро знімаю відео, я не знаю. Мені просто дали грати в Geometry Dash. У мене реально соплів нема, але горло болить трохи.
У мене теж горло болить.
Трохи.
Ну, як трохи? В мене трохи більше. Так, мені воно на 25%, я не знаю.
Ну, в мене воно боліло на 50%, в мене зараз на 10% зараз. Якщо ви хочете знати, відкуди я знаю відсотки, скільки болить?
16 спроба World Game. Ну так, то реально 16 спроба на World Hardest Game. Ой, спасибі, ладно. Палки платформер я сьогодні не пограю, бо я думаю, ви знаєте, що там. Ми сьогодні пограємо в Іну. Було тебе мені брати, чи я? Ладно, я візьму Улу.
А ще я граю в Medium Demons 10 других рівнів. Я ще з другому рівні, я не знаю. Чи я пройду другий рівень.
І ще вже 20 година і сьогодні субота, значить я можу трохи довше грати, навіть до 22 чи... Ладно, то в Польщі. У вас, я думаю, якесь 21 чи бле. О, ну і ще я буду знімати якісь відео про Польщу, ну, як я буду шутити говорити. Так, якісь монети чи бле. Ну так, я іще бле буду говорити. Що з таким дурним голосом, то відео знімаю. Я не знаю. І 257 відео на моєму каналі трохи дивне. Так, ну просто говорить привіт, то 257 відео і тишина.
А ще у Роман Дідик каналі, ну, підпишитеся на той канал. Там є дивне відео, де мама співає щось. Йому даже то надоїло, але він щось 100 мільярдів відео з тим звуком робив. Коли йому то надоїло.
Ну і ще до мене 100 мільярдів раз заходять і питається, чи я буду їсти, але мені їсти реально надоїло трохи. Та який трохи надоїло, ладно, аби.
Я знаю, трохи надоїло, то дивно.
Я не знаю, ну як мені трохи подобається. Ладно, трохи надоїло, то не погано, бо там є трохи.
То непогано, як трохи надоїло, бо я не знаю. Якщо ви ще трохи говорите, або ви ніколи бачили, а, ну, ладно, якщо ви говорили трохи колись, то перше відео, де я говорю, як отак. Та блін! Якщо ви хочете узнати, що я та блін сказав, бо коли я торкаю ту кнопку, я завжди ті шипи торкаю. І не треба так.
А, і ще, якщо ви хочете узнати, я там З ким я навіть знімаю відео? Ну, то мій друг. Ну, я думаю, ви знаєте, бо я вже 100 мільярдів відео з ним зняв. Ну, ви скажете, я не знаю, хто такий Marlatis. Але ні, то просто мій друг, тільки то його якийсь шостий чи сьомий канал, я не знаю.
Ні, то мій.
23 супер і
Ну, то мій перший канал реально від. Ну, воно говорить 2018. Не спрашуйте, як я так рано зробив канал, коли мій голос схожий, як мені 9.
Ладно. Ну, 26 як складний, тільки не як 36 і всякі складні такі. Але реально, окей, але реально
Я трохи.
29 стеги.
Я паузну відео зараз, бо я хочу пити, і треба зарядку комп'ютер.
Знаєте, то я не знаю, що сьогодні мій день народження, день такий поганий.
Ну, я якийсь буду. Ви знаєте, я в Medium Demon є якийсь дуже легкий демон для мене. Тобто Вертіті. Якщо ви не можете знайти, я вам може скажу ID, якщо ви їх хочете. Бо я там 27% получив. Ну там є міні-вейв, я знаю. Нікому міні-вейв, я думаю, подобається.
Ні, 36, він реально і 25. Якщо ви якось то пройдете, то напишіть мені в коментарях, бо я не знаю. Ще хтось навіть пройде той 36.
Ну, я знаю. Той Medium Demon реально схоже дуже складний, але запам'ятайте, я дуже новий в Geometry Dash. Як майже 2 місяці тільки. І тут.
Ми не будемо дуже грати. Ми ще будемо тільки в Geometry Dash. І ще ми сьогодні будемо в Roblox грати, наче.
Я не знаю, я в Roblox може не буду грати. Ну, то мої рівні я пограю. А ще не шукайте рівень Матіас 3328, бо такого нема.
Ну, то просто в Roblox залогувався на в мене є 100 мільярдів аккаунтів.
Окей.
Не знаю, в мене Roblox буде називатися Roblox в дужках щось по-польськи. Якщо ви знаєте по-польськи, то я просто скажу. Або ви бачите, ну там 0,6, 0,6 близькість, значить, я думаю, ви не побачите.
Я не знаю, то якийсь рівень я зробив.
Я не знаю, Паузу. Я,
Ну, то можна пройти, то не екстрім, Дімон.
Чекай, там креатор знову вийшов апдейт.
Ну, мої рівні тут. Самий новий Wave. Будь ласка, оцініть той рівень на Дімон, не ха.
Пофіксили поки, коли я роблю noclip, то мене не телепортовують, то і не зупиняють. То пофіксили реально, чи ще що? Добавили текст в апдейті. Якщо добавили текст, то не знаю. Але 20 тікетів. Я можу. Окей, я можу, а?
Ну, мій рівень дуже складний, я не знаю, чого він тільки harder. Оцініть то на Дімон. Ну, я тут написав, що я пройшов Easy Demon.
Я спробую четвертий слот загрузити. Я думаю, ви не знаєте, що то за слот. Я не знаю, що то за слот. Я реально забув, що то за слот. То пофіксили реально чи ні? То реально пофіксили. Я не знаю. Тут як мене не беруть, то коли я noclip, можливо, треба більше noclip ати. Як на другу башню мене візьмуть, то ні, я просто не впускають тебе. Коли не беруть, то пофіксили реально, так?
Ну,
Один не найкращий.
де я? Я щас держу та.
Ну, я добавила.
Я пограю в найлегше.
Я не знаю, чи добавили це. А в мене реально є два робокса.
Ну да, ровно.
Якщо є якісь підписники в якійсь грі, так, якщо є якісь підписники в грі, то просто напишіть мені ім'я, і я вам задоначу один або два робокси.
Але.
Бо мені і так за тиждень прийде 28 робоксів. А я можу два задонатити вам поки. Ну так, і ще є гра то. Ну то просто найкраще слово. Ну, а хто грав Друга, то я не знаю, то найкраща гра, тільки то супер забагана гра.
Тут спать там, якщо ви хочете узнати про ігру, що Роман говорив про. Ну, я знаю, що граю в Platinum Adventures. Чому я?
Якщо ви не знаєте, що тут за баг, то я зроблю reset характер. Тут мене взяли до 28. Ну так, тут є такі баги. Як мене можуть взяти до 3, можуть взяти до 3, можуть взяти до 28 і можуть взяти до
Я. Ай!
До О, мене взяли до К. Ну, до планети супер складно взяти. Якщо ви не знаєте, що тут за баг, що мене телепортовують до К. Ну тут, якщо ви думаєте, що мене в якусь другу гру телепортують, то ні, то неправда. Треба йти супер вліво від того. І ми побачимо тут трохи.
Та блін. Ну, в The Nightmare я знаю, то Easy Demon, але то найізіший Easy Demon, бо тут як я получив 50%. Я так ніколи проходжу демони.
Буду показувати, як я йду. Можливо, вам паузу треба, ви не будете довго чекати. Я не знаю, що вам паузу чи ні. Ну, як я іще бачу, так питається купити. Та блін, мій тапок в реальному житті впав. О.
Якщо ви почуєте, як я щось злюсь або якісь звуки чуєте, то не я, то щось. То щось, яке я вам не скажу. Просто.
Ладно. І ще, то відео вже йде 16 хвилин, я не знаю, як так швидко. А думаю, там є трохи. А що, пан Навада просто супер так далеко йшов.
Та.
Так, хто сіре, то реально місце для карт. Адже так, ви зараз побачите якусь сіру штуку, ну то реально місце для трои. Я хочу сказати завжди трои. Мені ж то надоїло.
Якщо ви хочете узнати, що даже йому надоїло, то ну і ще мені. Та я забуваю приїхати. Ну, то буває небагато. Я не знаю, що я коли знімаю, забуваю приїхати. То дуже дивно.
Ну і ще, то супер далеко йти до трои.
Я не знаю, то супер дивний баг, що бас можуть телепортувати до карт або до трои. Та й звісно, друзі.
Ой, я не забув пригнути.
Слухай, я є візьму друзів, які онлайн. Тут скоро буде трои. Так, ну я говорю трои. Ну, мені то надо. Що я тут хочу сказати? Да? Що я 39. Що ти зробив, щоб я автоматично
Новий рекорд 52%. Я. Окей, до Nightmare дуже складно, значить, давай.
Він супер голосно сказав. І що, я не знаю, ми можемо двоє говорити в той самий час. Так, він говорить, коли я, і я говорю, коли він. Так само.
Якийсь рівень називається Твен 1 Єон 3, ну вони хотіли 21 написати.
Так реально не случається в реальному житті. Ну тільки в відео так щось случається, бо він говорить до своїх підписників. Я до вас просто до своїх підписників.
Ну, я колись говорю до свого друга Роман. Привіт, привіт, ми на каналі Роман Дідик. Ну,
А я теж говорю до Матіаса колись. І
а ще, якщо ви хочете узнати, то нормальний Demon рівень. Я не знаю, що тут так багато ефектів. Мені, якщо вам надоїло, що так багато ефектів, не думай, що ти тільки тут. Ти ще й мені то надоїло, коли вони то роблять. Як от той рівень.
Супер далеко, то, але воно і реально є, тільки воно супер далеко, я не знаю.
Дивно. То супер дивно. Ні, ви знаєте, що тут супер дивно? Що тут нормальну пісню использують, як від main рівнів. То супер дивно на новому рівні. Ну, я говорю, новому Demon рівні, бо нормально ці рівні, як recent рівні, які дуже погані. Та я вийшов. Ну, як то там Стерео Madness більше всього. Так.
Я не знаю, той, можливо, тут буде ще щось друге, ніж то. Ладно, тут є ще четверта планета. От, я вже вам сказав, то планета. Чекайте, я реально бачу планету Трои. Я не бачу ще Трои.
То dash, але поганий. Як тести ще. Не знаю, то якийсь дивний рівень.
Я реально бачу Трои.
Так, там знак питання я то долар. Ви теж бачите якусь білу штуку?
Та серйозно, я зчитерив якось. Я навіть не хотів, то я якось. Ну, дивитись, можна тут. Дивись, <laughs> можна не клікати і ти пройдеш рівень. Вони забули про то.
Ей, ви думаєте, я в якомусь квадраті просто застряг? Я, там є реально трохи. А де я можу наклікати, і мені напишуть "You will chat ended but black". І ще чого мені можуть написати. Так, якщо я наклікаю знак питання, то я узнаю, що там є трохи. Так, я трохи бачу біле. Так, знак питання по кубах. А тут долар.
Ні. Ні, то долар. А ще такі рівні завжди бувають. Музика. Що то пісня?
Ай,
Ні, я не хочу пісню слухати.
бачу долар у кубах.
Імпбект.
Я реально то бачу. Я не бачу сірої штуки, але я бачу долар у кубах. От дивно.
Та де я? Я в якомусь вейві. Дивитися, в вейві, я wave, що я коли я держу.
Я вже ходжу 5 хвилин, можливо, вам зупинити. Я не знаю, якщо я за ще 2 хвилини не дойду, то я просто впала.
А ще,
Можливо, там навіть нічого нема.
як я по-дивному ще можу, як я просто виберу якийсь дивний рівень. Ви бачите, що я клікаю, да?
Ей, це реально? Ей, я бачу трохи.
Але коли я держу, то пасі м'яч, що вона може подумати, що я клікаю, як. Або може подумати, що я не клікаю, як то дивно.
Ей, можливо, то біле, можливо, то планета. Так, ви бачите, що щось біле, як пише я пупу. Так. А де та сіра штука? Я вже ходжу 6 хвилин, я не знаю.
А ще я може буду скоро знімати, як я зроблю 28. Якщо ви хочете узнати, що таке 28, от як в мене рівень іще вийшло. Ну то як про кімнати рівень, так само, як всі рівні Дімони, які всім подобаються.
Можливо, скоро буде все червоне в мене в очах. Ну, як я думаю, що тут все червоне. Я просто супер довго ходжу. Я знову бачив текст "я був пуп". Але то нереально, так карти кінець чи ще чого.
То долар по купах, чи ще що?
Так, я тут зроблю як. Ну, я тут буду робити повторятися як після того три.
Чекайте, то реально я тут написано? Ні. Тут коли вже буде планета Д? Окей, що коли вже буде планета Д? Я не знаю, коли буде планета Д.
Ну, я буду робити рівень як отак.
А коли буде планета О? Я не знаю, де є планета Троби? Можливо, я реально не в ту сторону пішов. Можливо, тут будуть дві частини. А не знаю, то відео супер довге, як я просто входжу до троби. Ладно, я зупиню відео.
Ладно, я теж відео зупиню, бо я не знаю вже, що чого робити. То реально буде, я думаю, останнє відео в Marlatis. Дякую за що ви подивились. Я може вернусь потім, я може вернусь потім. Я.